Як не переїдати, якщо дотримуватися простих правил, то і не будеш переїдати.
Якщо я прокинулася, гігієна, якась мінімальна рухливість, чи може мала прогулянка, чи може просто якась розтяжка, зарядка, і зробила собі повноцінний, великий і в умовах стресу, і питання непереїдання сніданок з солоним смаком, не солодкий, не кашу, не якісь пластівці, не кашу швидкого приготування з цукром, чи з медом, чи навіть з фруктами. Якщо це є повноцінний, там буде трішки і відвареного чи м'яса, чи відварені яйця, чи може яєчня, звичайно, але вона буде там з грибами та з корнем селери, я фантазую. Так, буде щось хрустке, щось зелене, гарбузове насіння, тому що я в самому початку казала, що формула ситості і здорових рівнів цукру дуже залежить від жирів. Тому змастити вершковим маслом чи якоюсь олією горіховою, чи оливковою олією, і потім якийсь десерт, типу 2 квадратики чорного шоколаду, чи може якийсь фрукт сезонний, і також трішки там волоських горіхів. Якщо буде всі групи продуктів, якщо сніданок буде впевнений, ситний, з солоним смаком, ще раз підкреслю, і якщо там будуть чи яйця, чи трішки м'яса, чи може навіть малосольна риба, якщо буде білкова якась продукція, він буде насичувати, і це автоматично відкоректує мою харчову поведінку на протязі дня. І ось цю пошукову поведінку. Тому що якщо я з'їм вівсянку з медом і трішки горішками, я захочу їсти вже за 1,5 години, може за 2. Якщо будуть усі ці групи, що я перерахувала, а це досить величенький сніданок, це буде контролювати рівні цукру, рівні енергії і те, що я до обіду не захочу їсти 100%. І я дуже багато отримую фідбеку, зворотнього зв'язку від своїх клієнтів і пацієнтів, якщо діагнози, що у нас тільки заміна солодкого на солоний сніданок щось робить таке, що взагалі...
Щось підозріло.
Так, і о 4:00-5:00 вечора не хочеться щось скуштувати, типу кави з кексом і там чимось молочним чи якихось сирників. Працює, працює. Тому очолювати ось ці наповнення своїх тарілок – це дуже цікава річ.